І переходимо до лінії фронту. За минулий тиждень було зафіксовано 685 бойових зіткнень. Ворог робив акцент на переважно піхотну компоненту. На цій карті бачимо, як розподілились ворожі атаки. Зокрема, на Куп'янському напрямку ворог продовжує своє активне спостереження за присутності великої кількості резервів. Також станом на 26 квітня було зафіксовано різке збільшення атак саме на Куп'янському напрямку. Далі напрямок Лиманський, 108 бойових зіткнень за тиждень. Тут ворог робить акцент переважно на терни. Далі традиційно гарячі Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський, він же Мар'їнський напрямок. Систематичні атаки здійснює ворог на Оріхівському напрямку і на Херсонському триває тенденція такої, знаєте, рваної кількості атакувальних дій за день, наприклад, від 11 19 квітня до 1 23-го. Найгарячіші точки розберемо окремо і почнемо з півночі. Отже, Часів Яр. Тут у ворога наступ дещо загальмувався. Штурмові загони погрузли в боях на підступах до міста та в приміській забудові. Основні напрямки атак з півночі через Богданівку. В центрі росіяни штурмують міський район Канал і також північніше Іванівського. Просунутись ворогу далі поки не вдається. Натомість Сили оборони України проводять навіть успішні контратакувальні дії з відбиттям деяких важливих позицій. Далі південніше Очеретине. Тут, мабуть, найважча ситуація. Загарбникам вдалося просунутись до населеного пункту і фактично увійти в житлову забудову. Треба зазначити, що це панівна висота, ну, з усіма, скажімо, вигодами для ведення бойових дій. Також надскладна ситуація зараз біля Бердичів та Семенівки. З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, ну тут по ось цих відтинках і дирекціях в основному питання про, ну, начебто, скажімо, перехід першої лінії оборони, ну, принаймні, як її зображають осінтери. І якщо це так, чи вистачить в росіян сил, на вашу думку, для подальшого кидка в східному напрямку на відстань до наступної лінії? Підкреслю, за умови, що дані осінтерів відповідають дійсності.
Для противника в стратегічному сенсі завдання не змінилося. В них є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Вони будуть робити все можливе, щоб цей наказ виконати. Чи їм це вдасться? Часів Яр дуже серйозно укріплене місто. Якщо вони Бахмут проходили більше ніж 10 місяців, якщо вони Авдіївку брали більше ніж 10 років, то у мене є величезні сумніви, що швидкими темпами, а начебто виставлений їм часовий поріг до 9 травня, вони зможуть взяти цю височину. Не забуваємо, там велика мережа природних перешкод, які називаються канали до Сіверського Дінця. Також у дорозі великий пакет американської допомоги, безпрецедентний в історичному сенсі. Не сумніваюся, що найближчими днями, не кажучи вже про тижні, все по-справжньому запрацює із особливо додатковою артилерією 155 міліметру.
Дякую, пане Петре. І далі переходимо на південь. Бої точаться в місті Красногорівка. Ворогу вдалося зачепитися за південно-східні околиці. Тут серце оборони – це будівлі підприємства вогнетривких матеріалів. І бачимо, що на підступах до заводу ворога все ж вдалося поки зупинити. На Мар'їнському напрямку ворог продовжує атакувати Георгіївку. Тут, на жаль, так верифіковане просування супротивника. Застосовує він всю наявну зброю. Артилерію впереміжку з авіаційними бомбами, намагається рухатись вздовж траси в напрямку Максимільянівки з прицілом на Курахове. Але тут суцільна забудова вздовж дороги і село, знаєте, переходить в село. І це дещо посилює потенціал українських оборонних позицій. В Новомихайлівці важка, дуже важка ситуація, верифіковане просування ворога в напрямку Парасковіївки і важливої траси, власне, яка з'єднує Костянтинівку і Вугледар. Пане Петре, питання буде стосовно переважно ось цієї дороги. Скажіть, будь ласка, що дає ворогу контроль цієї траси або, можливо, не всієї траси, або принаймні її частини? Ну і, знаєте, одразу пропоную зробити певне резюме по тижню, що минув, і, можливо, якийсь обережний прогноз.
Бій потребує нескінченних ресурсів, починаючи від патронів і гранат, закінчуючи банально їжею, медикаментами і питною водою. Зараз ще є відносно мокрий ґрунт, тобто повноцінна техніка рухатися в розгорнутих порядках не може, і противник буде намагатися відбити будь-яку більш-менш робочу дорогу. А якщо за підсумками тижня минулого, то направду минулого тижня відбулося безпрецедентне історичне явище. Американський конгрес виділив велетенські гроші на підтримку України. Це, до речі, найбільший пакет із початку війни. І найголовніша безпрецедентовість – це те, що законодавець прописав у цьому пакеті обов'язкове виділення ракет «Атакамс», задекларовано до 100 одиниць. Розуміємо, що допомога кується у комплексі. Ракети плюс артилерія і плюс нарешті мала би запрацювати авіація. І тоді дійсно у нас може бути певний оптимізм, щонайменше в обвалюванні південного плацдарму. Що в моєму розумінні обвалювання?
Вихід на північне Поазов'я і закріплення умовно в районі Молочного Лиману. Але це такий дуже стриманий оптимізм, бо все буде залежати від кількості зброї. Свою якість західна зброя давним довела.
Пане Петре, і ми дуже дякуємо вам за тлумачення і пояснення. Петро Черник, військовий експерт, був з нами в рубриці «Територія війни».